Добрий день. Ось трошки є, трішки-трішки є часу. Тому вибрались на наші прикарпатські гриби. І зразу ось така гарна знахідка. Ось такий грибочок. Так. Ще один. О! Покотився грибочок. Ось такі гарні грибочки. Так. Йдемо далі, подивимося. О! Тут ще один. Сьогодні Івана. Всіх Іванів вітаю з святом. Бажаю вам щастя, здоров'я, міцного і всього-всього найкращого вам. Так. Ну, ось такий ще один. Ставимо його. Опа! І подивимося, що у нас ще тут є. О, а тут у нас є гарні, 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 пригарні білики. Також смачні гриби. Особливо, якщо їх заквасити. Ось, вони все ростуть на Івана. Це, можна сказати, Іванів гриб. <laughs> Їстівний. За книгою це є умовно їстівний гриб. Інакше ще їх називають гірчаки. Гірчак звичайний. Ось бачимо. Опа. Ось тут ще є так у нас цих гірчаків. Зараз наріжемо. Буде піджарка із сметаною. Такі гарні гірчаки. Так, ще тут є. Ось таким чином. Ось тут ще сховався. Ось такий. Ще один. Наступний. Так, тут ми маємо Ще одного. Так. Ну тут їх, я зрозумів, багато. Тому ще як буде ось такий у нас чарівний ліс. Дуже гарний. Тому приїжджайте на наше Прикарпаття, завжди будете з грибами, з ягодами. Ось тут ще маємо ось такий сховався. О, тут я не побачив. Шапочку йому зірвав. Тому грибну історію також буду викладати в себе на каналі. Як таку, що думаю, що кожен цікавиться. Тому запитуйте. Якщо не знаєте, що за гриб ви знайшли. Так, ще тут ми зріжемо. Ось тут. Так, тут наступний. Тут їх дуже-дуже багато. Тому, якщо будуть ще цікаві знахідки, тому наступне відео також покажу. Дочекайтесь. Так, хотів я вже з цього місця йти геть. І дивлюсь, от такий гарненький грибочок. Ось це грибники всі кажуть, якщо коріння так завертається вгору, будуть гарні гриби. Ну, подивимося. Так. Тут я більше не бачу, але дещо вище також побачив, тому йдемо туди. Що там таке росте? Цікаве. О, також білий гриб. Ну, це бомба. От такі у нас гриби просто. Ну, поїдений трішки. Але то нічого, чистенький. Ось такий біляк. Ось такий ще один біляк. Крупний, крупний. Ніби підосичник. Так. О, ще ось щось його досить під'їло. Не знаю, чи він ще добрий. Ну, думаю, що піде. Опа. Так. Тут дуже гриби такі зверху є чорні, тому їх дуже важко побачити.
Так, ось лисички також підуть. Дуже-дуже смачні, одні з найкращих по смаку грибів. Опа. О. Тут ми маємо підберезник. Також заберемо. Забираємо. Дивимося, чи ще є у нас тут цікаві екземпляри. Ну, дуже цікавий ліс, бачите, дуже гарно ходити. Чистенький, роси немає, ну, правда, зверху дощ капає. Ну, це не страшно, оскільки дерева захищають. Так, тут я цікавого щось не бачу, крім лисичок. Тому йдемо до лисичок. Ось такі гарні екземпляри. Також можна забрати. Ось яка лисичка. Це просто дуже-дуже гарні, великі. Дуже гарний смачний гриб. Тому всім рекомендую попробувати. Ну і білики там їх також є багато. Тому вже їх не буду знімати. Якщо буде ще цікаве, до наступного відео. Добрий день. Ось хочу показати, як ростуть білики. Рахуємо. Один, два, три, чотири, до нього п'ятий, шість, сім. Ну, там маленьких багато, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Ну, тут я не хочу далі рахувати, бо тут їх просто, щоб не поламати їх. 29, так, 25, 26, 27, 28, 29. Ну, білики, якщо нормальне місце, гірчаки ростуть, ну, мінімум по 50 штук. Тому їх дуже гарно збирати, щось подібне до опеньок. Ось бачите, все в цих біликах тут вкрито. Тому йду збирати. До наступних цікавих моментів.